Ми бачимо, що в нас повністю змінилось обличчя, і фактично я можу сказати, що в нас змінився череп. Розумієте? От якщо подивитися на фото збоку, подивіться на губи. На перших фото в нас губи, вони як наче опущені вниз. Це відбувається при завалі і компресії верхніх щелеп, і губи міняють абсолютно повністю свою форму. По-друге, череп стає реально більш об'ємним по лінії скул, по центральній частині, і проявляються скули такі, які вони мають бути від природи. А це значить, що в нас зменшуються носогубні, і при тому стані, коли в нас повертається на своє місце верхня щелепа, в нас зменшуються провали під очима. І чи це є класною базою для того, щоб зник набряк. Ну і, звісно, якщо подивитися на лице збоку, ми бачимо, наскільки міняється об'ємність, та ми бачимо, наскільки череп може бути інший, наскільки в нас залежить форма черепа також від нахилу голови. Це нам дає робота з поставою, зміну нахилу голови. І, звісно, лінія нижньої щелепи, овал міняються дуже драматично. Подивіться, які космічні результати. Це ми досягли за допомогою самоостеопатії, роботи зі щелепами і роботи з поставою. Якщо це все для вас також зараз актуально і стоїть питання, як повернути собі красу, як знову почати подобатися собі, залишайте під рілс слово «щелепа», і я з вами зв'яжуся, і ми розберемося, що ми можемо зробити.